Вітаю вас, шановні глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Чудова травнева погода. Я сьогодні приїхав на гідропарк, але рибалити я не буду, оскільки я сьогодні хочу зняти огляд одного з своїх вудлищ, яке я зараз дуже часто використовую останні 3 роки. І ви бачите в моїх роликах, що саме на нього я ловлю. Хоча і маю інші вудлища, однак, як то кажуть, використовую це, бо воно мені подобається. В ньому, як і в кожному вудлищі, є свої плюси, є свої мінуси. І тому ви мене просили розповісти, чому я їм користуюсь, і я вам розповім. Розповім про ті плюси, які я виявив, і про ті мінуси, які в ньому є. Це вудлище DAIWA N'Zone серії Z довжиною 3,6 метра з тестом до 100 грамів. Ви дуже часто його бачите в моїх роликах, і тому все ж таки маю надію, що вам буде цікаво. Всі технічні характеристики цього вудлища я викладу в табличному варіанті. Кому буде цікаво, ви роздивитесь, подивитесь, почитаєте, для того, щоб не затягувати час. Коротенько лише скажу, в якому чехлі воно поставляється. Ось такий цікавий чехол. В цьому чохлі всі частини зберігаються в окремих секціях. А тому, в принципі, він дуже зручний, виконаний з такого цупкого матеріалу, дуже зручний. І якщо ви свої вудлища транспортуєте в чохлі на риболовлю, я думаю, він забезпечить надійне їх зберігання і зручність в його використанні. Коротенько про те, як я буду проводити тест. Я відбив дистанцію 80 метрів. Скажу чесно, що я на такій дистанції цим вудлищем ніколи не ловив. Максимум, що я ловив, це 68 метрів. І тому це навіть буде цікаво мені, чи зможе це вудлище працювати на такій дистанції, і якщо так, то якими годівничками я туди зможу докинути. Я планую використовувати годівнички 40, 60, 80 і 100 грамів. Хоча 100 грамів, звісно, це буде перевантаження невеличке, оскільки плюс корм це десь буде 120-130 грамів. Однак ми спробуємо, оскільки я все ж таки думаю, що це вудлище має з цим справитись. Скажу чесно, мені доводилось разів 4 або 5 ловити годівничками 100 грамів на дистанції 45 метрів. І, в принципі, проблем з цим не було. Спробуємо, подивимось, побачимо. З цим вудлищем я використовую катушку Daiwa Legalis в розмірі 6000. Шнур Daiwa G-Braid 8-жильний 0,13. Шок-лідер Daiwa G-Braid 4-жильний 0,17. Сьогодні вітер, тому, в принципі, не знаю, питання точності буде таким цікавим, я думаю, чи вийде Точно ловити чи не вийде, однак ми спробуємо і подивимося, що з цього вийде. В кінці я розповім свої враження, розповім, чому я використовую це вудлище, розповім про його плюси і розповім про його мінуси, які, як і в кожного вудлища, як на мою думку, вони все одно є. Однак, зважуючи плюси і мінуси, людина приходить до вибору і або користується, або не користується тим або іншим вудлищем. Тому, друзі, спостерігайте, а я починаю тест. Все, друзі, починаємо. Годівничка пуля на 4 клітинки вагою 40 грамів. Корму в неї поміщається близько 15 грамів. Тобто загальна вага 55 грамів.
Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar, I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going
Не долітає. Метрів 10.
straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots.
40 грамів на 4 клітинки, плюс корм десь 15 грамів, не долітає до 80 метрів, метрів 10. Тобто дистанція десь близько 70 метрів. Наступна годівничка 60 грамів, теж куля на 5 клітинок. Сюди корму входить десь близько 25 грам. 60 плюс 25 виходить десь 85 грамів.
Get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all
Це вже краще відчувається.
calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face.
Чуть-чуть в кліпсу, але дуже легенько. Тобто знову можна говорити про те, що не долетіло 2-3 метри. Годівничка куля 80 грамів на 5 кліток. Це близько 30 грамів корму сюди входить. Тому загальна вага буде близько 110 грамів. Корм не дуже тяжкий, тому десь 105-110 грамів тут буде.
To the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Тут в кліпсу.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Теж в кліпсу.
Flip the handlebars, crashing in my car. Wake up in a bar, I'll be a superstar. Just on my avatar, this world is so bizarre. Empty out the reservoir, yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
Годівничка клітка вагою 100 грамів на 6 клітинок. Входить сюди близько 30 грамів корму, тому загальна вага буде 130 грамів. Однак, бачите, вудлище тримає її рівно, не просідає. Спробуємо. Я трошки боюсь, однак
I'm going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed.
не докинув десь метрів з 10. Тобто на 70 метрів вона полетіла.
Will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus.
Знову недоліт, але незначний.
But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do.
Все, на цьому тест закінчено. Коротко підведемо підсумки. Все, друзі, ось і закінчився наш тест. Я покидав вудлищем, ви побачили, як воно працює, і я коротенько підведу підсумки. Значить, перше, годівничками 40 грамів плюс 15 грамів корму, 60 грамів плюс 20 грамів корму. Вудлище до 80 метрів не докидує. Вудлище фактично не вантажиться і працює 60 більш-менш, але 40 взагалі. Тобто ці годівнички можна використовувати, однак на невеликих дистанціях. Годівничка 80 плюс 25-30 грамів корму, тобто десь 105-110 долітала до кліпси. Не сильно, однак долітала. Тому цю годівничку можна сміливо використовувати на дистанції до 80 метрів. Годівничка 100 грамів плюс корм загальною вагою 130 грам не долітала теж метрів 5, тому Незважаючи на те, що тест до 100 грамів, годівничку 100 грам плюс корм, загальна вага 130 грам виходить, можна сміливо кидати на дистанцію до 75, 70 давайте метрів і не боятися, що з ним щось трапиться. Тест показав, що в принципі воно працює найкраще в діапазоні з годівничками десь 80 грамів, 80-100 грамів, ось оце його годівнички. Я думаю, десь 70, 80, 90 будь-якої кормоємкості це вудлище, будь ласка, беріть, ловіть. Я думаю, проблем з ним не буде. Коротенько, плюси. Плюси – це легкість, плюси – це екстра швидкий стрій, плюс – це чуттєвість цього вудлища, оскільки воно тактильно відчуває навіть маленьку рибу. Ну і плюс – це здатність ловити на доволі великій дистанції для цього вудлища, це до 70, давайте говорити об'єктивно, точно до 70 метрів, вудлищем 3,6. Я, чесно кажучи, не ловив так, однак я бачу, що годівничкою 80 грамів 70 метрів ловити точно цим вудлищем буде не проблема. Навіть такий більш-менш вітерок. Так, а тепер мої оцінки. Дизайн. Я до дизайну ставлюсь дуже так своєрідно, він для мене не дуже важливий, тому за дизайн ставлю 4 бали, оскільки все ж таки були вудлища і погарніші. Точність. Точність, я задоволений. Це вудлище однозначно, на мою думку, точніше, ніж Zemex Rampage, тому за точність я ставлю п'ятірку, оскільки ця серія вудлищ – це вудлища, які, на мою думку, з тих, що я ловив, найточніші. Можливо, в майбутньому у мене будуть інші вудлища, і я свою думку зміняю. Тому за точність ставлю п'ятірку. За в'яжучі властивості ставлю 3 з плюсом, оскільки вудлище дуже швидке, і якщо крупна риба, треба в будь-якому випадку відпрацьовувати фрикціоном і бажано ставити на нього фідергам, оскільки вудлище дуже швидке. Тепер, скажімо так, мінуси. Для мене один єдиний великий мінус в цьому вудлищі – це квівертипи. Квівертипи карбонові, все, однак вони надійні, все, не питання, однак вони дуже жорсткі. Я б це вудлище оснастив би трьома квівертипами, і це була б 1 унція, 1,5 унції і 2 унції, не більше. Оскільки там 2 унції – це вже доволі жорсткий квівертип. Сьогодні я використовував в цьому вудлищі квівертип на 3 унції, однак зазвичай, ви знаєте, я рибалю квівертипами переробленими, які в мене зламались і які я переробив. Це квівертипи зазвичай Zemex, діаметр посадочний майже однаковий. Я ці квівертипи Zemex трошки в посадочному місці підклеюю суперклеєм, а потім наждачечкою 2000 стираю і підганяю, щоб воно ідеально сиділо. Тому, як і в будь-які речі, ми десь щось зазвичай перероблюємо під себе. Ціна вудлища не дешева. Ви задаєтесь питанням, наприклад, чи варто купувати за таку суму, а потім щось підробляти. Це вирішувати кожному. Однак я спочатку ловив на такі квівертипи, а потім я вже розумію, що особливо взимку треба, щоб квівертип був на одну унцію або навіть менше, щоб він був дуже такий чутливий. Оскільки це, скажімо так, не дозволяє такої чутливості, яку необхідно, немає в стандартних квівертипах. Як би це не було, але це правда. Тому, резюмуючи, скажу так, що це вудлище для тих людей, які хочуть ловити точно, які хочуть ловити точно на дистанції до 60-70 метрів. Це вудлище дуже добре тримає течію, тому його можна використовувати на великих річках. І це вудлище, скажімо так, для тих, хто полюбляє саме отакі швидкі вудлища. Хто полюбляє таку темпову ловлю, хто полюбляє таку тактильну ловлю, коли ти відчуваєш все, що відбувається, коли в тебе немає пробілів і провалів в тому, що ти робиш. І саме тому я їх використовую, ви бачите, мені це подобається. Це на сьогоднішній день це моє, і я його використовую. І як завжди, друзі, хочу нагадати, що у нас є змога з вами рибалити, працювати і жити більш-менш звичним життям лише завдяки нашим Збройним силам, лише завдяки хлопцям і дівчатам, які в цей складний час боронять нашу державу і нас з вами. А тому прошу підтримувати Збройні сили, вірити в Збройні сили, підтримуйте одне одного. Кому сподобалось це відео або було корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є питання, задавайте, я обов'язково відповім. Ну, і як завжди, друзі, хочу побажати вам всього найкращого і до зустрічі на риболовлі.